Мами проти війни. Путін, бійся материнських прокльонів. Стурбовані військовою агресією російських спецслужб рівненські жінки вийшли із плакатами на центральний майдан Рівного.
Ми мами Рівного, і ми хочемо сказати всьому світові, взагалі всій Україні, що ми ніякі не бандерівці, ми не радикали, ми ніякі не фашисти. Ми прийшли підтримати мир у нашій Україні. І ми за те, щоб наші діти жили в прекрасній, гарній державі. Ми пам'ятаємо Небесну Сотню, ми пам'ятаємо все, що відбувалося на Майдані. Ми все це, ми такий самий Майдан, тільки просто в нас маленькі діти, тому ми не можемо поїхати на Майдан. Але ми точно так же вболіваємо за всіх наших українців, щоб був мир.
Рівненські жінки впевнені, материнська солідарність існує у всьому світі, і жодна жінка у будь-якій країні не хотітиме війни, в якій гинутимуть діти.
У мене сестра залишилась сиротою за того всього, що в нас відбувається в країні, і просто я хочу звернутися до всіх наших, до нашої влади, до всіх людей, до президента Росії про те, щоб зупинити ці всі репресії. Хватить знущатися над нашими людьми, щоб наші діти пожили, змилуйтесь, діти сиротами остаються, просто остаються сиротами. В чому вони винуваті?
Свою антивоєнну позицію Рівному висловили усі охочі. Організатори акції кажуть, запрошували до участі в ній жінок і через інтернет, і через організації та підприємства.
Організація в основному відбувалася у соціальних мережах, але до нас приєдналися і допомогла міська влада. Вони, які зібрали, власне кажучи, тут чимало рівнянок. До акції долучилися рівненські батьки, ну і заодно учасниці сімейного клубу «Пузата мама». Вони разом, тут є дуже багато діток.
Після годинних протестів та виступів зі сцени жінки Рівного вирішили звернутися до усіх матерів Росії та попросили їх задуматися над тим, кому вигідні смерті їх дітей. Із тексту звернення: «Расскажите о своих чувствах друзьям, соседям, родным, продемонстрируйте свою позицию российской власти, выйдя на улицы городов и сел. Ибо нет на земле святее любви и нет сильнее материнской молитвы. Мы, украинские матери, против войны. Верим, что и вы с нами». Матері міста Рівного, Західна Україна. Наталка Пастухова, Юрій Кобів. Новини Рівного.